Ідентифікувати загиблих та підтверджувати злочини, які чинять над українцями російські окупанти. Для цього відкрили ДНК-лабораторію, яка запрацювала у Львівському обласному бюро судово-медичної експертизи.
ДНК-лабораторія в місті Львова давним-давно назріла. Така подібна лабораторія тільки в одному місті Дніпрі. Це дозволяє зараз місту Львову вийти на новий рівень і зробити все для того, щоб допомагати нам в дуже важкій справі ідентифікації людей, які загинули.
Є дуже багато звернень як громадян звичайних, так і по судових різних випадках, тобто це є процесуально якісь кримінальні слідчі дії. Також це можуть бути банальне встановлення батьківства чи пошук пропавших дітей.
Для лабораторії закупили найсучасніше обладнання, що дозволяє на високому рівні проводити експертизи та дослідження. Окрім цього, надійшли і перші розхідні матеріали для навчання спеціалістів.
У нас стоїть одна з самих новітніх технік, це є виробництво Німеччини і виробництво Америки. На сьогоднішній день спроможність цієї лабораторії буде в ідентифікації 24 проб за один раз. В подальшому, якщо буде велике навантаження, ну, зрозуміло, ми будемо старатись розширювати, щоб в повному об'ємі і без затримки якнайшвидше проводити дані експертизи.
Зазначимо, що аналіз ДНК включає в себе 5 етапів.
Це кімната первинної обробки біологічного матеріалу. Власне, це перший етап роботи з біологічним матеріалом для виділення ДНК. Звідси все починається. У нас вага є, на якій ми зважуємо біологічний матеріал. Наші зразки ми передаємо в наступний відділ, там, де ми будемо проводити, власне, екстракцію нуклеїнових кислот з отриманого матеріалу.
Кінцевий аналіз проходить вже в п'ятому приміщенні на так званому секвенаторі, який прочитує ці шматочки ДНК, які приготовані були в попередній реакції, і створює так званий ДНК-профіль.
Все обладнання, на якому проводять дослідження, обійшлось обласному бюджету понад 38 мільйонів гривень. Третину коштів передали 4 громади Львівської області – Новояворівська, Яворівська, Івано-Франківська та Славська. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.